Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема для обговорення». Я її ведуча Олена Проценко. Рік завершується, годинник життя не зупиняється ні на мить. Добре, що ми провели цей рік разом, але дуже погано, що багато прикрого було в цьому році. Але є серед нас люди, які продовжують, і це багато з нас, вірити і надіятися. А інша категорія людей, вони наближають нашу віру і надію і роблять все для того, аби наші з вами дні були світліші. Отже, сьогодні я представляю вам гостей нашої студії, наших добрих друзів. Знайомтеся, Маргарита Володимирівна Климович, директор Бериславського педагогічного коледжу. Вітаю вас, Маргарита Володимирівна.
Доброго дня.
Та Ігор Корчагін, викладач музики того ж таки Бериславського педагогічного коледжу.
Добрий день.
Вітаю, Ігорю. Отже, переходимо безпосередньо до розмови. Маргарита Володимирівна, ви приїхали сьогодні на студію з нагородами. Це винагороди не випадкові, адже за цим велика праця. Скажіть взагалі, яким був для Бериславського педагогічного коледжу рік, що минає?
Ну, рік був надзвичайно дуже цікавим, як завжди, дуже насиченим, і ми отримали певні результати. Результати, які задовольнили нас в тій чи іншій мірі, і направлені були на підвищення якісного показника знань наших студентів для того, щоб вийшли гарними справжніми спеціалістами, тому що працювали ми за новими програмами по підготовці молодшого спеціаліста, вчителя початкових класів та вихователя дошкільного закладу, за програмами, які повністю давали можливість опанувати англійську мову, англомовну, розмовну, і програму роботи по роботі з інформатикою, сходинки до інформатики, такий новий предмет у початковій школі за новими стандартами з першого класу і з другого класу. Тому я хочу сказати, що ми сьогодні випустили вже таких спеціалістів і продовжуємо над цим працювати. Для цього підвищують свій фах наші викладачі. Ми проводимо безліч різноманітних і методичних семінарів, науково-методичних конференцій, приймаємо участь у великій кількості наукових конференцій, всеукраїнських, міжнародних конференцій, для того, щоб можна було бачити і свій розвиток на кожного викладача нашого навчального закладу, і підвищувати свій фаховий рівень, для того, щоб дотягувати до свого фахового рівня наших студентів. Ми маємо велику кількість не тільки в плані навчальної роботи, методичної роботи, досягнень, але, як звичайно, ми даємо всебічний розвиток нашого студента, тому що ми розуміємо, що це вчитель, який йде у загальноосвітні навчальні заклади і особливо в сільську місцевість, і на нього покладається розвиток кожного учня. І саме Розвиток всебічний, і спортивний, і духовний, і навчальний розвиток учня. Тому ми таким чином підходимо комплексно до роботи із нашими студентами. Сьогодні ми маємо в цьому році результати: перше місце серед універсіади спорту серед студентів першого-другого рівня акредитації. Серед дівчата зайняли перше місце, хлопці зайняли друге місце. В обласному огляді конкурсі на кращі спортивні колективи наш навчальний заклад серед навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації теж виборов перше місце. Ми маємо величезну кількість публікацій у фахових виданнях наших викладачів, більше 40 публікацій у фахових виданнях, це викладачі і дисциплін природничого циклу, фізико-математичних дисциплін, інформатики, гуманітарного циклу, іноземної мови, як англійської, так і німецької мови. Тому публікації ми маємо не тільки викладацькі, а маємо і студентські публікації, де разом із викладачами дуже щільно працює студентське наукове товариство «Пошуки». Наші студенти показують свої досягнення в плані, перші свої кроки в плані науки і дослідницької роботи.
Але ж ми не поговорили про головне. Сьогодні у нас тут є нагороди за бездоганність. Що це значить, хто їх вручає і де це вручили?
Ми взяли участь у іміджевій програмі в Україні і нам вручили, учора відбулася церемонія вручення у Малому Маріїнському палаці в резиденції президента, де нам вручили такий поважний знак, як знак бездоганності за прекрасну підготовку молодих спеціалістів нашої галузі, саме вчителів початкових класів, вихователів дошкільних закладів. І ми розуміємо, що нам треба так тримати і далі, і як би не було, що б не відбувалося, яке б реформування не було і за якими би новими реформами ми не працювали, але найголовніше наше завдання, яке стоїть сьогодні перед нами і завжди стояло перед кожним вчителем, це творити майбутнє кожної нації, вчити і опановувати нові і нові знання, нові горизонти, нові вершини. Тому за нашими навчальними закладами і взагалі за вчителем майбутнє стоїть, велике майбутнє.
Сьогодні до студії ми запросили Ігоря, але студенти на нього вже давно називають Ігор Вадимович, так? Хоча він доволі молода людина, але сьогодні він у нас не просто викладач музики, сьогодні він, скажімо так, може це неправильно, але як наочний приклад того, які студенти навчаються і які таланти мають. Я прошу Людмилу Петрівну Волович, нашого режисера, щоб вона нам показала ролик, який яскраво продемонструє, в яких конкурсах Ігор брав участь. Отже, будь ласка.
Застеляйте столи та все килимами, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Скільки грошей кинула публіка Ігорю, учню училища педагогічного з міста Берислав Херсонської області?
247 гривень 80 копійок.
Дорогая, мы зажигаем веселей, потанцуй скорей. Пропадаю, и я не знаю, веселей, потанцуй скорей. Вся планета завертелась карусель. Опа, клёвый стиль. Она свела меня с ума, знаешь, это кайф. Ты обними меня сама, чувствуй полный драйв. Подойди, поцелуй, прижмись ко мне, это как во сне, знаешь, как во сне, было как во сне. Она свела меня. Спрячешь губы в алую помаду и глаза запрячешь в темные очки, и пойдешь туда, куда не надо, лишь бы ты вернулась на свои круги. Но мне легко, необычайно, невозможно подобрать слова. Это мой жизненный принцип, это мой фирменный стиль.
Пожалуй, да.
Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучаешь, но я вернусь, вернусь, и ты узнаешь, что я далеко от тебя.
Ігорю, ти знаєш, в мене немає слів. Сьогодні, коли я своїм колегам показувала цей ролик, ну всі були дійсно в захваті. Знаєш чому? Тому що ми, телевізійники, коли дивимося подібного роду шоу, ми розуміємо, який це великий труд, яка це велика шалена праця, а особливо, коли ти береш в цьому безпосередню участь. От розкажи, по-перше, коли ти зрозумів, що ти не можеш не співати, тому що твої таланти – це вже підтверджено, у тебе це твій талант і це твоя стежка співати. От скажи спочатку, з чого все почалося?
Все началось с детства, просто Семья у меня такая, которая собирала кассеты, бобины, пластинки еще в те времена. Потом переходили на диски, и все это накапливалось, фонотека становилась все больше и больше. Я это слушал все и слушал. Пели с мамой под колонками магнитофона, и все, и записывали свои фонограммы на диктофоны еще тогда. Вот. Потом уже, когда я пошел в садик, я уже начал участвовать в каких-то мероприятиях. В школе уже, соответственно, уже больше был уровень, ставили спектакли в театральном кружке. Ну, а потом уже захотелось попробовать именно вокальную деятельность. Мы сделали дуэт с одноклассницей и уже выступали на всех школьных мероприятиях. Далее городские мероприятия, ансамбли и колледж. Колледж получилось 4 года колледжной жизни раскрыли так, как я представляю, что не раскрылся бы я, если бы я остался в школе, например, после 9 класса.
Угу. Угу.
То есть 4 года у нас каждый концерт, какое-то мероприятие, каждая линейка, то есть все в песнях, естественно, потому что куда без песней нам сейчас.
Угу.
И,
Ігорю, а чому ти вирішив саме Бериславський коледж? Але ж з твоїми талантами ти міг спокійнісінько в Херсонський державний університет поступити на навчання.
во-первых, это близко к Новой Каховке, где я родился.
Ну, так.
А во-вторых, у меня там бабушка живет.
Угу.
Вот.
Ага. Тобто все склало.
В-третьем, из нашего колледжа вид замечательный просматривается из окон.
Ага.
Я тебе
Надихає, так?
Да.
щас уб'ю.
<laughs> Ігорю, ну хочеться дізнатися, ось дивися. Ну, звісно, хочеться, щоб ти не опускав руки і дійшов таки до фіналу, до того, до чого ти прагнеш, і ти знаєш, що ми дійсно, ми, що тут сидимо, хоча б ці двоє вже людей, ми прагнемо, ми бажаємо, аби ти дійсно досяг тієї мети. От скажи, яка взагалі обстановка там, як ти себе там почуваєш, наскільки ти розумієш, що ти можеш, чи не опускаються в тебе після кожного конкурсу руки? Ти що брати такі вершини і раз і все, ну що це?
Ну, в принципе, могу сказать, после X-Factor, конечно, было тяжелее, чем после вот остальных конкурсов, потому что это был самый масштабный в то время только развивался X-Factor, и для меня это было.
Угу. Це який рік був X-Factor?
Это был 11-й год, то есть это был самый первый мой такой масштабный проект после «Караоке на Майдане».
Ага.
Ну, то есть «Караоке на Майдане» — это вышли, спели четверо человек, и кто-то остался победителем.
Угу.
Там сильные затраты энергии своей, в принципе, показал вокал и все.
Угу.
А в X-Factor уже нужно было готовиться, то есть каждый день тебя подбирают и репертуар, естественно, это не только моя инициатива, <clears throat> Подбирают, как я должен стоять на сцене, как я должен двигаться. И это все влияет, естественно, на самооценку. То есть я уже начинаю думать о том, что, наверное, есть возможность победить. Потом, когда я не побеждаю, естественно, становится грустно. Потом, в принципе, уже, когда был следующий проект, уже было как-то легче, потому что я не настраивался на победу или не на победу, то есть я шел вот по ступенькам. Если мне надо будет остановиться на той ступеньке, значит, я остановлюсь. Если нет, пройду и продвинусь выше.
Яку роль в твоєму становленні творчому відіграє Маргарита Володимирівна? Вона ж як майстер, так? Вона розкриває ваші здібності.
Она проецирует идеи наши, которые в колледже у нас потом воплощаются. Естественно, Маргарита Владимировна придумает какую-то идею, советуется с творческим советом нашим колледжным, и мы уже воплощаем вместе ее.
Так, послухали про себе. А тепер, Маргарита Володимирівна, як ви миритеся з тим, що він скільки часу буває відсутній, викладач музики, він роз'їжджає по цим своїм концертам, по всіляким фестивалям, і взагалі у вас же ж молодь страшенно творча, так?
Так, звичайно. Ну, справа в тому, що наш навчальний план і розклад навчальних занять дозволяє переміститися в годинах і вичитати ці години викладачеві трошки раніше або трошки пізніше, абсолютно не впливаючи на виконання навчального плану, тобто 100% можу запевнити кожного, що справляється викладач із своїми обов'язками, і це дозволяє йому працювати саме, розвиватися творчо і вокально в цьому напрямку. Дійсно, важко було, я сама розуміючи, наскільки сцена може ламати людей, молодих людей, і розуміючи, що це дитина наша, нашого навчального закладу, саме мова йде про Ігора тоді, як про студента ще нашого навчального закладу, я розуміла прекрасно, наскільки могла зламатися молода людина, не отримавши тієї чи іншої перемоги, яку і ту мету досягти, яку вона ставила перед собою. І дуже боялася, що буде далі з ним, яка буде ситуація з ним. Людина творча, людина горить, вона бажає, це найголовніше. Навчити можна будь-кого, якщо у людини є бажання. У Ігоря воно було. І тоді таким чином ми вирішили, що він буде продовжувати далі навчання, опановувати вищий фах, уже повну вищу освіту, паралельно із роботою. Спочатку він займався вокальною студією, далі він продовжує нею займатися і організував молоду творчу групу серед із студентів нашого навчального закладу. Ну і якраз уже опановує перші кроки викладацької своєї діяльності. В нього це вдається, і дай Боже, надійний такий шмат хліба, шмат пирога життя у нього вже в руках є як робота викладача. А творчість, розвиток творчості, надбання на тому базисі, який у нього вже є, можна робити будь-яку надстройку, надбудову можна вже робити. Тому все в його руках, в його бажанні, в його величезній молодій енергії, яка в ньому просто бурлить і кипить.
Ігорю, а ти вже як викладач музики, ти вже бачиш потенціал педагогічного коледжу на наступні роки? Які зараз студенти приходять? Як ти з ними працюєш? Я знаю, ти створив свою вже групу, так, якою керуєш. А взагалі про студентство?
Ну, у меня, конечно, не наметанный так глаз, как у преподавателей с опытом, с большими возможностями, которые уже проработали в колледже и понимают, кто к ним приходит сейчас, кто к ним приходил раньше, и могут сравнить.
Угу.
То я пока абстрагируюсь и работаю с теми, кто есть у нас в колледже.
Угу.
Мы стараемся, чтобы у нас было в колледже каждый год больше людей, больше творческого проявления, потому что многие, в основном студенты, не пробуя себя раньше на сценах школы, городских сценах, они просто даже не знают, что у них есть талант.
Угу. Угу.
То есть, когда уже они приходят в зал и просят послушать их, вот это уже начинается творческое.
Даже боятся просить иногда,
Да.
Угу.
потому что не уверены в себе.
Закомплексовані діти з більшості з сільської місцевості, так, вони не такі розкуті.
Так, звичайно.
І ви знаєте, що мені подобається в вашому закладі, оскільки ми вже багато співпрацюємо і спілкуємося, а розкрити, ну як таке, як гасло закладу, розкрити людину і її потенційні можливості, і її розкомплексувати, скажімо так. Да? Маргарита Володимирівна, не можу не зачепити, є ще таке питання, що в вашому понятті, розумінні слова патріотизм? Зараз про це багато говорять, того вимагає, мабуть, не того вимагає, так, того вимагає час. Але я добре знаю, що ваш заклад завжди на цьому наполягав. Україномовний заклад, в якому завжди розвивали традиції, в якому ніколи не відступали від тих традицій, не афішували, але невпинно, крок за кроком навчали дітей. Скажіть, патріотичні діти коледжу?
Звичайно, так. Ви знаєте, і ще задовго до тих подій, які відбулися в рік тому, трошки більше року тому на Майдані, і коли ми відчули справді свій патріотизм істинний, кожен із нас, українців, мені чомусь дуже-дуже захотілося написати, я прочитала чудові слова, знайшла чудові слова Сухомлинського, що не треба говорити про патріотизм і кричати на всіх перехрестях, не треба розказувати, наскільки ти патріотичний чи ні, а просто роби справу своїй країні віддано, мовчки, і віддавайся цій справі з повним серцем, віддавай всю душу своїй справі і твори добро для людей. І в цьому істинний є патріотизм. І ці слова ми вивісили навіть такими великими літерами на стіні у холі, тільки при вході в коледж. Ви знаєте, настільки дійсно так. Кожен викладач, який працює в нашому навчальному закладі, кожен студент, він дуже добре розуміє, що патріотизм – це не тільки збір коштів для військових, які, до речі, ми постійно беремо в таких акціях участь Це патріотизм не тільки проведення різноманітних заходів, а патріотизм – це внутрішнє усвідомлення того, що ти є невід'ємна частина нашої держави. І від того, яким ти будеш, добрим чи поганим, від того, настільки ти будеш чесно працювати, віддаватися своїй улюбленій справі, настільки і будеш вносити свій внесок для розвитку нашої держави, маленької, містечка, району, населеного пункту, селища, від того буде залежати майбутнє твоїх односельців, твоїх земляків, від того буде краще життя на землі. Тому кожен із нас, кожен із членів колективу і студентів живе саме під таким гаслом. І якщо говорити уже про ті різні дії, які стосуються прояву патріотичних почуттів, це щодо формування патріотизму, а уже прояв патріотичних почуттів – це якраз і збори коштів, і допомога, і концерти, виїзні концерти, і листування, і листування електронною поштою, і в групі контактів на нашій групі Бериславського педагогічного коледжу в контакті з бійцями і прикордонниками наших студентів, наші студенти з ними спілкуються. То я хочу сказати, що навіть ось буквально акція «Чобіток військовому збери», наші студенти теж відправили велику кількість чобітків нещодавно військовим, де клали і цукерки, і теплі речі, рукавички, панчохи для військових, щоб їм було тепло, затишно, і тим більше, що отримали вони не просто його від якоїсь людини дорослої, а від молодої дівчинки, яка з усім теплом свого серця клала в цей чобіток усі певні речі, то їм, я думаю, буде зігрівати не тільки ця річ, але і її серце, з яким теплотою вона туди все складала.
Ви знаєте, час невпинний, і в нас залишається 5 хвилин. Але ж я вам говорила, що є секрет, є для вас також сюрприз, скажімо так. Зараз пропоную, щоб Людмила Петрівна нам показала сюжет, а потім ми його швиденько прокоментуємо. Отже, готуйтеся.
Хочется, хочется уже быстрее.
Праздник по земле он идет, ну что ж, здравствуй, дорогой Новый год. Таких разных собрал нас вместе, и вот мы хотим вам спеть красиво. Люди, Будет дивная ночь, все ждут чуда. Сможем в этом помочь, смотреть будут папа, мама и дочь, вся семья пусть будет в сборе. Итак, друзья, пришел к нам Новый год, и с вами мы зажжем ночь напролет. Будет море звезд, удивит каждый гость, кто-то скажет красивый тост. Итак, друзья, пришел к нам Новый год. Скорее на танцпол, время не ждет.
Танцы можно успеть, но сперва нужно спеть, но и тост очень важно петь.
Вместе в новогоднюю ночь поем вместе. Подпевайте нам, кто может. Счастье в каждый дом пусть придет ему. Здравствуй, скажет весь наш народ, и все классно будет весь этот год. Надо просто в это верить. Итак, друзья, пришел к нам Новый год, и с вами мы зажжем ночь напролет. Праздник наш для всех, будут шутки и смех, будет тост, под который не грех. Итак, друзья, пришел к нам Новый год, и с вами мы зажжем ночь напролет. Итак, друзья, пришел Новый год.
Я хочу сказати нашим телеглядачам, що щойно ви подивилися фрагмент новорічної програми, яка називається «Мастерська чудес». Знімали ми її в Бериславському педагогічному коледжу, такий собі своєрідний новорічний вогник. І пропоную і запрошую вас, подивіться, будь ласка, 2 січня 2015 року о 19 годині, а потім вже 7 січня подивитися повтор. Отже, можемо впевнено сказати, що Бериславський педагогічний коледж створив всі умови для того, аби творчі особистості розвивались. Маргарита Володимирівна, наостанок вам заключне слово, побажання на Новий рік.
Хочеться побажати всім нам в першу чергу миру, миру і миру на нашій прекрасній, неосяжній території України. І Бериславський педагогічний коледж – це справжня майстерня чудес і майстерня добра і світла.
Ігорю, будь ласка.
Я хочу пожелать всем зрителям, чтобы чудеса происходили каждый день с вами, были рядом с вами, и это были только позитивные чудеса. Чтобы ваш любимый человек оставался рядом с вами, чтобы ваши идеи воплощались в жизнь. И самого светлого желаю в новом году. Это вашего хорошего настроения, как бенгальские огни.
Я, в свою чергу, від телерадіокомпанії, від себе особисто хочу, щоб і наступний рік ми провели разом, разом з вами, щоб у вас не опускалися руки і щоб вам щастило у всіх ваших добрих починаннях. Шановні друзі, з наступаючим Новим роком! Хай щастить!
З Новим роком!
З Новим роком!
С Новым роком!
До побачення!